Ви зможете уже ось цим аспектом себе, якимось небажаним аспектом себе керувати. Ви зможете, коли, до прикладу, буде проявлятися агресивна реакція на щось, ви видихнете і ви будете мати ось цю точку, зупиночку для ввімкнення свідомості, а з цим і вибору відреагувати по-іншому. Не те, щоб придушити агресію, а побачити свою агресію, подивитися, яке її джерело, і якомусь зовнішньому тригерному об'єкту максимально екологічно сказати, що мені так не ок, в цьому місці порушуються мої кордони, зі мною так не роби, не говори, не дій, інакше наш контакт буде розірваний. Ну, це якщо є достатньо самоповаги. Але буде вже з'являтися точка, в якій ви зможете зупинятися, обирати свою реакцію. Ось таким чином ви можете прибирати ось цей агресивний, скопійований аспект, матрицю поведінки від своїх батьків. А зовсім не силою волі, не силою думки.